Ну що ж, шановні пани та панянки, вітаю! З вами, як завжди, Sterh. Вже найближчим завтра розпочинається новий восьмий сезон в Diablo чотири. Як швидко зростають діти. Тому я для вас хочу зробити маленький і швиденький рекап по тій інформації, яка, на мою особисту думку, є найбільш цікавою з того, що відомо про всі нововведення. Ну і для того, щоб вам не треба було передивлятись ось всі ці не дуже зрозумілі KEKfire чати. Але якщо вам буде це необхідно подивитись, то всі необхідні посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Перше, це, звісно, нові боси, такі як Беліал або Беліал, Harbinger of Hatred і Урівар. З Беліалом ми з вами знайомі, принаймні ті, хто грав в третю частину Діабло. Там він всіх, всіх обдурив, обдурив, когось вбив, щось захопив, потім отримав від нас по обличчю і кудись зник. А Harbinger of Hatred і Урівар бачили цих двох з виходом доповнення Vessel of Hatred. Урівар – це типу лицар, який так само від нас отримав по мордасах, і, до речі, за нього, якщо не помиляюсь, ми отримали додаткову винагороду у вигляді косметичної, косметичного айтему, маска на обличчя така покоцана. Ну і Harbinger of Hatred – це величезна собацюра, яку, напевно, можна назвати обличчям Мефісто, ось в цьому доповненні. Далі, звісно, перероблена система луту і фарму, яка доволі відрізняється від попередніх сезонів. Раніше, наприклад, для кожного боса був свій пул окремий по речах, наприклад, для того, щоб вибити, умовно кажучи, боти Єнс Блесінг, тобі треба було фармити виключно Лорда Зіра, ну тому що вони падали тільки з нього. З восьмого сезону лут буде частково розподілений між всіма босами, щоб можна, щось можна буде вибити з кожного боса, щось тільки окремо. Ну, типу, для того, щоб був сенс бити не тільки одного боса, а всіх по черзі. Хоча, насправді, не дуже зрозуміло, які саме речі будуть загальними, бо система луту, насправді, в цілому, вона не дуже змінюється. Але ось що точно змінюється, то це отримання цього луту, принаймні, якщо мова йде про фарм босів. Попередня система полягала в тому, що тобі треба було мати певні айтеми для того, щоб викликати боса, і після його вбивства ти отримував лут. Таким чином, для того, щоб чотири людини в групі отримали лут, необхідні були айтеми тільки від одного гравця. Тепер, навпаки, ці айтеми потрібні не для виклику боса, а щоб відкрити скриню, яка буде з'являтись після вбивства цього боса. Коротше, така ж сама система, яка працює в Infernal Hordes. Лупите боса, потім кожен відкриває свою скриню. Типу, якого ти на шару фармиш е, Шмо, шмот, да? Ну, типу, щось, щось типу того. Далі, новий сезонний івент, звісно, куди ж без цього. Apparition Incursion або вторгнення примар, чи то примарне вторгнення, ну, в принципі, назва не дуже е, важлива. Постійний Open World Event, який працює наче двадцять чотири на сім, щось на кшталт Helltide, де буде аж десять різних босів, бігаєш, вбиваєш, збираєш штучки, ну, все як завжди. Так само, до речі, під час цього івенту можна буде і Беліала, до речі, зустріти, ну і дати йому трішечки по голові. Також нова історія Boss Powers, хоча не дуже нова система з новими можливостями. Треба рекламу для них знімати. Це те, що ми вже вперше побачили ще в далекому другому сезоні, коли вперше в грі з'явились кровосісі і в них можна було позичити певні навички для власного використання. Так само ми, ми це бачили і в сьомому сезоні, і та ж історія на нас чекає в восьмому. Ми зможемо запозичити деякі навички босів, всього їх двадцять чотири штуки, і їх можна отримати, в принципі, з усіх босів, як то маленькі боси з цього нового івенту, про який я вже казав, або, наприклад, World боси, ну або Beast in the Ice, Lord Zir, і ось ці всі вже відомі. Ну і, звісно, End, End, End Game боси, будь то Дуріель, Андріель, Ліліт, ну або Беліал. Ці е, бососили скеляться від рівня герою, а точніше від парагону, але обмежені, обмежені двохсотим рівнем парагону, замість того, що було на П Т Р, де вони прокачувались до трьохсотого парагону, тобто до кінця. Е, ну, але це краще, тобто побачити максимальні можливості цих сил можна буде раніше, і це зможуть зробити всі, бо прокачати двохсотий парагон набагато простіше і легше, ніж взяти трьохсотий. Ну, звісно, все зрозуміло. Ось ці бососили виглядають доволі, з одного боку, доволі незграбно, з іншого, наче й прикольно, можна вбити Дуріеля, взяти його а, бососилу, і ти зможеш закопуватись під землю, хоча нащо воно тобі треба, не дуже зрозуміло. А можеш взяти силу від World Boss і виглядати як, наприклад, Діабло з Diablo два, просто ходиш і шлангом всіх. Пш. Ну, коротше, якось так. Ну і остання штука, вона для тих, хто полюбляє збирати всілякі косметичні фігульки. Reliquary System. Оновлений варіант винагород за те, що ти придбав <laughs> Battle Pass. Дозволить тобі фармити валюту для відкриття скінчиків. Більше скінчиків, більше бабла для блізардів, більше бабла для блізардів, більше коксу. Більше коксу, більше всратості в грі. Ну, як то кажуть, good deal.
Ну, в принципі, <laughs> якось так все виглядає. Наостанок хотів би трохи повернутись до ось цієї системи Boss Powers. Як я вже казав, ми вже це бачили в другому і сьомому сезоні, тепер ще й в восьмому. І це, на мою думку, не дуже прикольно і триватиме, скоріш за все, аж до виходу наступного ді ел сі, вихід якого відбудеться не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Бо до цього моменту все вже розписано і розплановано. Що можна побачити ось тут, на цьому скріні Diablo чотири двадцять двадцять п'ять Roadmap. Чому це не прикольно? Та тому, що це дає можливість розробникам і взагалі Blizzard абузити наявну систему і додавати в гру будь-що взагалі під виглядом нововведень, не роблячи в цілому нічого з самою грою, бо нафіга переробляти класи і щось додавати, переробляти можливості, якщо можна просто додати сезонну маячню. Але давайте не будемо про погане, бо це ж новий сезон, нові можливості, нові пригоди. Вау, ву, пів-пів. Коротше, в будь-якому разі ми з вами так чи інакше подивимось на цей сезон, а далі вже буде видно як і що. І наостанок-останок похизуюсь перед вами своєю футболкою з власним унікальним принтом, який виглядає ну дуже круто. Just do it! Да. Ну і все. На цьому я закінчу свій ось цей рекап по новому сезону. З вами був, як завжди, Sterh. Всім вам дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте відео серед своїх друзів, приходьте на стріми і, звісно, долучайтесь до нашої спільноти в Discord. Ну і пишіть в коментарях, <laughs> плануєте ви грати взагалі в цей восьмий сезон, чи типу я краще подивлюсь і якось воно там сама, само. Що ж, всім вам приємного, чого ви там не робили, і побачимось з вами в наступному відео або на стрімі. До зустрічі. Peace out.